Все частіше українці цікавляться історією свого роду. Ким були пращури, чим займалися та як їх звали. Протягом останніх 5 років свій рід досліджує і прилучанин Ігор Хоменко. За цей час йому вдалося скласти генеалогічне дерево з 5 рівнів гілок. За основу чоловік узяв родинні історії, що передаються з покоління в покоління.
Були вчителі, так, були військові, кадрові військові офіцери у високому званні, тобто навіть доходило до тодішнього генералітету.
Ігору Хоменку вдалося також з'ясувати, що в його жилах тече не лише українська кров, а й татарська та європейська, що його прапрабабуся Марія була повною сиротою. Вони з братом без батьків залишилися в ранньому віці.
Після того, як вони залишаються сиротами ще в юному віці, вона вступає і завершує за тодішній державний кошт у столичний перший інститут шляхетних дівчат. Тобто це говорить про те, що, ну, як говорять, звичайну б сироту, отак із якоїсь там, наприклад, провінційної губернії не взяли б, наприклад, у столичний заклад на повний державний імператорський пансіон.
Марія мала прізвище Войцехович. Наприкінці 19 століття вона вийшла заміж за військового з Полтавської губернії Івана Жуковського.
Родина Жуковських так цікаво отримала своє прізвище офіційне. Це були звичайні козаки-жуки. Тоді додали, якраз стали дворянський титул, додали ов, додали ський і вийшло Жуковський.
Родина Жуковських на зламі століть була заможною та відомою, оскільки мала вплив на розвиток освіти на Чернігівщині.
Моя прабабуся Марія Жуковська відкрила жіночу приватну гімназію у Ічні і була там і фундаторкою, і директоркою, і власником, і викладачем. І ця гімназія дуже успішно там функціонувала.
Щоправда, з приходом совєтів її закрили. Що стосується перших подружніх років Жуковських, то вони пройшли далеко за кордоном.
Так як одна із гілок роду, і от точні відомості бачимо і по фотографіям, і по родинним, вела у Ковно, це нинішній Каунас, це Литовська республіка, то я вирішив, значить, сам від себе написати листа, знову ж таки, електронного, познаходив в інтернеті, познаходив литовські архіви, їхні електронні пошти, муніципалітет Каунаса, університет Вільнюський, Каунаський, і понаписував їм електронні листи, знову ж таки, за допомогою Google-перекладача, де там можна його було з англійської там, чи з української на литовську рідну їхню мову, де на англійську.
Написав, і яке ж було, знову ж таки, моє, ну, таке приємне здивування і таке піднесення, коли, от, наприклад, від самого литовського муніципалітету, це як заммера, пан Раймундас, помню, як зараз, звернувся, чи не можете ви, наприклад, можливо, у вас десь зберігається інформація, там, наприклад, може зберігатися про цю родину, там, чи про неї, чи про нього. І от дуже я приємно був вражений, дійсно, за такий короткий період, тобто видно, що там в них робота така налагоджена в Євросоюзі, от в Литві, зокрема, приходить справжні такі архівні історичні документи. І дійсно там така велика учотна книга офіцерів, які служили на той час у Каунасі. І серед них знаходиться Жуковський Іван Максимович і брат його Жуковський Федор Максимович. І от саме скан копії цих документів були мені переслані.
Ці копії документів увійшли до чергової наукової статті Ігоря Хоменка та стали основою для написання творчої роботи, яку в цьому році було відзначено краєзнавчою премією імені Дмитра Шкоропада. Однак це далеко не кінець, каже дослідник. Щоправда, наголошує, ким були твої предки, дізнатися важко, бо в Україні на сьогодні доступу до архівних джерел майже немає.
Архів – це вотчина КГБ була, тобто все-все-все закрито. І, на жаль, і зараз так залишається. Тобто архів, звичайно, вже не вотчина спецслужб, ну, в основному, особливо такі ж громадські архіви, наприклад. Але доступ до них дуже й дуже й дуже обмежений. Закриті це дуже такі установи і фактично від не те, що від звичайних пересічних людей там різних професій, а навіть, скажу, як від істориків, від вчителів не приймаються абсолютно ніякі запити.
Тож, за словами Ігоря Хоменка, єдине, що ви можете зробити для своїх нащадків, це поспілкуватися зі своїми найстаршими членами сім'ї, розпитати в них, що вони пам'ятають про прапрародичів, зберегти цю інформацію і передати її нащадкам.